Так, всім привіт! Я вже дуже давно не зазнімала ніякого відео, тому що переїжджала на квартирку, плюс в мене ще була робота, але зараз все-таки я вам його знімаю. Сьогодні ми з вами зробимо такий малесенький рум-турчик по моїй квартирці. Я вам покажу, розкажу і потім побіжу теж на роботу. Це вже можете бачити <laughs> моє зеркало, початочок, як то кажуть. Також не забувайте підписуватись, ставити мені лайк, щоб не пропускати інші мої відео, тому що на наступний тиждень ми з вами проведемо б'юті е, такий день на нашій квартирці. Будемо красити голову, її мити, потім сушити, е, збиратися, тому що має приїхати е, Деня і будемо, як то кажуть, наводити красоту. Тому не буду вас затримувати. Ви дивіться, а я погнала на роботу. Всім гарного перегляду! Так, тут я вже в домашньому одязі, буду вам показувати румтурчик. Ну, тут моє взуття, тут зеркало на цілий ріст. Там прямо кухня, ванна, туалет і сюди кімната. Так, пуньк. Тут наша стиралка. Тут я собі повісила отакі рушнички. Це в мене отакий от миленький для обличчя, це мікрофібра. Це йде для тіла, звичайний, і ось така мікрофібра для е, волосся. Тому що я своє волосся витираю, не витираю, а промакую ось таким мікрофібровим полотенечком. І зараз, напевно, найкраща частина для дівчат. Тут всі мої баночки, скляночки. Тут лежать всякі шампунчики, ці мої, ой, не падай, капсулки для волосся. Я нині буду його мити, ще, напевно, вам зазнімлю ще одне відео. Їх використовую. Тут все йде для волосся, масочки і так далі. Тут вже йдуть для тіла. І така от штучка стоїть теж для волосся, тому що тут, тут туди вона не поміщається. Ось така ось. Я її після миття використовую. Не падать. Тут ще одна моя маска і ось такі свічки. У мене їх багато, тому що я, коли лягаю в ванну, да, я собі засвічую свічки і медитірую так. Ну, ось так от лягаю і розставляю по бокам отак от свічки. Тут ще ось стоїть мій крем, який має стояти отут. Я його просто брала, треба поставити на місце. Стій і не падай. Тут в мене мій ще крем. Ну, звичайне мило, всякі штучки, дрючки, як зазвичай. Це сірники, якраз щоб запалювати ті самі свічки. І Тут вже йде моє суто е, ці, суто е, косметичні всякі штуки для е, обличчя. Міцелярна вода, яку я зараз пробую від L'Oreal. Да? Також від L'Oreal я собі купила тако. Отакий ось гіалуроновий тонік, да? Щоб зволожував. Оцю штуку ви вже бачили. Вона в мене ще є. Тут мій скрабчик і гель з тоніком для дня. І ось такий е, зволожую, кажу, зволожуючий питательний крем для жирної і комбінованої шкіри з огірком. Дуже класний. І моя нова сироватка, яку ви теж бачили. Я її далі пробую, тестую, вже півбаньки використала. І та-да-дам, та-дам! Моє велике-велике зеркало. Це, напевно, найкраще взагалі для дівчини. Це мати в ванні дуже велике зеркало, де ти можеш себе побачити нормально, зробити собі макіяж чи навіть зазняти відео, якщо ти блогер, щось типу миття голови чи роблення якогось макіяжу. Отак от. Йдемо далі. Так, виключимо пункт світла. Тут просто, ну, тихо будь, а? Тут в мене просто бойлер, ну і санузел. Кухня. Тут в мене холодильник. Він такий великий. Морозилка і холодильник. Тут у мене ось така поличка, на яку я потім щось поставлю. Тут є така сама одна, оце ваза. Чекаю, поки приїде Деня <laughs> і подарує мені цвіточки. Тут є отаке красиве зеркало, яке мені подобається. З отакими рожками. Ви ж знаєте, так як я люблю все окультне, всяку езотерику і всяку таку штуку, це зеркало для мене прям one love. Переходимо сюди, так як я і не дорозказала. Тут в мене лежать зазвичай всякі рушнички. Теж отаке от мікрофібра, ще одна. Тут будуть лежати е, всякі Деніні ці бутилки з його винами, алкоголем, то все його, він собі ту паличку вже забрав. Тут вже йде сама кухня. Так, щоб я не впала. Ну, ось так вона приблизно виглядає. Тут в мене лежать всякі, просто всяка посуда. Тут тарілки, ложки і е, тарілки, кажу, тарілки і е, кружки. Тут моя любима Мій любимий черепушка, з якого я завжди п'ю собі якісь коктейлі. Купила ще цю штуку бамбуку, щоб суші робити. І всяка тут фігня така лежить. І тут лежать всякі чаї, які потім я, як куплю е, таку от штуку квадратну, їх перескладаю і положу десь сюди. А тут в мене лежать стакани, е, рюмочки всякі, ну і гриби сушені, мама мені вони передала, щоб я робила пельмені. І лежать мої любимі штуки, щоб е, це, їсти з молоком. Я такі штуки дуже обожаю. Хай лежать ножі, які я маю ще купити, ще такі не докупила. Е, і електрочайник наш. Тут в мене сіль, тут цукор. Та штука, я собі завжди її беру для підставки на телефон. Просто на оцю от штуку отак от ставлю телефон. Тут щось ставлю, спираю телефон і так можна класно дивитися якісь відосики. Да, тут, ну, газова плитка. І отаку мені смішну сковородку мама передала. Вона така важка, що я не знаю, як я нею ой-ой, буду користуватися. О, там у мене лежать всякі макарони, крупи і так далі, мусорник. І йдемо до кімнати. А, покажу вам холодильник. У мене тут стоять всякі банки, варення і таке далі. Ще одна банька має бути. Ну ладно, подивлюся, може вона десь в кімнаті стоїть. Всякі такі от варення з Польщі. Дуже смачні. Я буду щось перед тим, як Деня приїде, пекти. Можливо, якийсь малиновий пиріг або нашу любиму вишиванку. Тут в мене все йде суто м'ясо, кусочок ще такої вареної, салямі, такі штучки кубаски мисливські, щоб робити лаваші, я обожаю їх. Такі от штучки є, типа кабаносі. Теж щось з них можна зробити, порізати, стушити. Тут в мене є така ковбаска. Бачите? Теж мені на канапку. І лежить моя любима штука, отака от. Я її теж дуже люблю. Але вона в мене лежить теж на потім. Тут в мене йдуть молочка зазвичай. Такий от сир. Теж зараз його візьму, буду їсти, бо піду щось дивитися. Такі сири. Це столичний сир і ось такий е, Явір. Ось такий ось теж сир. Я їх обожаю. Тут в мене лежать яйця. Угу. І так я не покажеш. О, бачите, яйця. І тут теж яйця. Тут в мене стоїть, мені моя любима свекруха принесла рибу. Компот охолоджується, щоб пити. Бо я люблю тільки все холодне з холодильника або морозилки. Тут в мене відділ для різних овочів. Тут в мене лежать овочі для мого цього, як воно називається, боже, лавашів. І тут, та-да-дам, та-дам, куча всяких шоколадок. Всякі от солодощі, така шоколадка біла. Ну, така шоколадка біла з ванількою. Такі цукерки. Я ще їх не пробувала, не відкривала, потім візьму, відкрию, попробую. Зайчик, типа пасхальний. Ну, але хай лежить. Такі вафельки теж польські. І, і така велика шоколадка, яку мені теж принесла моя свекруха. Так, давайте тако. Тут всякі майонез, кетчуп, гірчиця, моє молоко, щоб їсти з тими е, бульбочками, соєвий соус, тому що я обожаю його. Я і суші з ним їм, і плюс е, роблю всякі ці е, соуси для е, м'яса, для курки, для всяких взагалі е, цих макаронів. Олія, оцет. Тут сардини, квасоля, масло. Тут отакий от ще йде крем. Їх можна додати класно для суш. Дуже смачний. Я його мащу на хліб. Половинка лимончика і моя е, банька салату, з якою я вчора робила запіканку. Ще її не довикористала, може нині ще щось спечу. Часничок <laughs> однесенький. І тут дуже класна ця. Тут йдуть мої маски, які дарила мені Віка. Тут ще йдуть патчі, які я купляла собі, да, з равликом муцина. І куча різних таких ще патчей, масочок різних. Тут йде, тут береш собі, вибираєш і робиш. Зробила собі такий б'юті отсек. Головне потім то все назад закрити. Але ладно. Тепер покажу, що вам тут. В морозиловці в мене тут лежать вареники, лежать отакі ось млинці. Буду їх сьогодні робити. Це з куркою і грибами.
Тут в мене є е, м'ясо, отаке от куряче. Ого, замерзло, добре. Мій льод, тому що я пиво і інші всі штуки, я ж казала, п'ю з льодом. І тут є ось такі костомахи для собаки, як поїду до мами додому, то візьму котові і собаці отакі костомахи. Потім ще м'ясо собі докуплю, але то вже буде пізніше. А там вже нічого нема. Там пусто, поки що. А потім там будуть різні овочі, фрукти заморожені і таке інше. Йдемо в кімнату. І так. О, я дома. Так, то в мене балкон. Лахи вже сушаться, бо я постирала. Тут в мене таких два крісла, на яких я привикла сидіти. На тому столику я завжди роблю свої якісь ритуали, магічу, роблю розклади і так далі. Так, з тої сторони в мене мій диван, який отак от розкладається, і на ньому можна спати. Тепер так, звідси почнемо. Тут шафа, де просто звичайний мій одяг лежить. Тут в мене отака от штука, де теж тут всяка штука лежить. Тут в мене моя косметичка, зеркало, е- кісточки, ватні диски, якщо би треба було срочно щось стерти і не бігти в ванну. Мої духи, які ще до сих пір стоять. Так, тут всякі ще документи лежать, треба буде їх переложити. Фонарик <laughs> на той випадок, коли виключать світло. І моя штука, щоб займатися йогою, розтяжком і спортом. Це є резинки для фітнесу. Ой, олівець, що ти тут стоїш, я взагалі не можу поняти. Так, все. Тут стоять книжки Дениса, тут йдуть Відьмак. Е, ще дві книжки він має привезти з е, цієї, з служби. І сюди теж поставлю, тут будуть стояти його книжки, ще плюс сюди я, напевно, поставлю всі свої книжки. Так, далі. У тих всіх поличках ще поки що нічого нема. Потім все буде, бо ще Деня приїде, свої речі перевезе. Тут теж нічого нема, а тут є куча всякої фігні, яку треба поприбирати. У мене тут срач, тут половину моїх всяких цих лежить. Е, як вони називаються? Як вони оці називаються, боже, благовоній, всякого срачу. Ручки, тому що я ще не прибирала, я зараз не маю часу взагалі за, до того всього взятися. Тут всі мої книжки тіней, такі книжки, блокноти, різні надписи, тут і сонники лежать, і всі мої розклади таро. Тут лежать колоди карт, різні магічні інструменти, типу якихось булавок, різних е, це гудзиків і так далі. Ну, все, що відьма використовує в своїх ритуалах, то тут і є. Наприклад, що тут лежить? Я навіть не знаю, що тут лежить.
О, як бачите, куча всякого. Вольт, зуби якісь лежать, якісь нитки. Всі, так як я вам казала, всяка атрибутика відьм і такого всякого. Цих вже трошки щось інше лежить. Така фляшечка ж теж є, на що вона мені, я не знаю. Ладно, потім поприбираю. Тепер тут в мене стоїть просто лампа. Я ще не придумала, куди її поставити, але хай буде. Тут мій алтарь, ще теж не оформлений. Тут мій вельзевульчик. Оця от фігня, яка завжди неправильно стоїть. Зеркало, з яким я теж працюю, на якому я щось роблю, малюю всякі символи. Тут <laughs> мої карти, таро, якими я зазвичай працюю, це Безумна луна і цей, і чорний грімуар. Тут мій атам, да, відьмін нож. Він тут теж лежить на алтарі дьявола. Тут ще буде стояти така велика статуетка Бафомета, дьявола і так далі. Тут ще свічка одна осталася, треба буде її використати. І тут просто сірники, щоб запалювати благовоння. Я їх поки що сюди положила. І така ось штучка. Тут буде стояти вода. Вода буде дьявола. І я потім її буду намалювати і потім буду її теж використовувати в ритуалах. Тут в мене теж, бачите, лежать тут благовонії, тому що я вчора їх палила. Навіть ще не поприбрала, бо було вже дуже пізно, і я захотіла спати. Тут в мене йде денежний алтарь, тут ще будуть стояти різні статуеточки, там різні жаби, ці денежне дерево, як називається, золотий тілець. Тут в мене йде ось такий от бог, да, це є японський бог. І тут я йому завжди кидаю отакі от всякі гроші, а потім в кінці місяця зберу ті всі гроші і піду щось куплю на алтар. І таким самим чином мені завжди будуть збільшуватися гроші. Це такий лайфхак. Можете собі теж поставити якогось, якесь маленьке божество отак ось на тарілку, але божество має бути зв'язане з грошима. І цілий місяць складати гроші, потім частину тих грошей витратити на алтар свій, а частину собі потратити на те, що вам потрібно. Це такий ось лайфхак. Ну, все. А, балкончик вам покажу. Так, швидко. У мене тут сохнуть лахи мої, бо я постирала їх. Тут всяка вон барахолка лежить, яку нам треба з Денею ще розібрати. І мій вид з вікна, з балкону. Ось так от. Все. Забула вам ще показати <laughs> найголовніше, це мій акваріум з рибабусями. О.
Тут я ще потім буду докупляти новий е, цей, як він називається, той, що гудить фільтр, тому що цей не стягує стільки літрів води. Я буду купляти новий. Ще плюс буду купляти потім корабль такий затонувший і водорості інші. А так, вроді все. Ну що ж, я думаю, що вам сподобалось відео. Не забувайте також ставити лайк, підписуватись. А я вже побіжу на роботку і потім вам буду знімати нове відео на наступний тиждень. Тому па-па!